Добрий недільний вечір, дорогі мої друзі. Сьогодні неділя, як швидко летить час, правда? Я сьогодні трошки затрималася з ефіром, але я на це мала вагомі причини. Ми сьогодні всім колективом ходили вітати, підтримувати з наступаючими різдвяними новорічними святами волонтерів-титанів. Це волонтери з великої літери. Вільні ДЮА. Якщо будете в Гамбурзі, десь проходить, будете бачити акцію від вільних ДЮА, донатьте, бо саме на таких волонтерах тримається фронт і зберігається життя наших захисників. Ми ходили і співали українські пісні всім колективом українського хору «Мальви» під керівництвом прекрасної, талановитого фахівця своєї справи Інги Сеферовської. Ще раз добрий вам вечір, любі мої друзі. І я повертаюсь, я відійшла трошки від теми, <clears throat> чогось хотілося вам сказати, що ми сьогодні так дружньо і так гарно привітали своїх же українців, але там були і німці, які підтримують, дуже підтримують і допомагають українців і допомагають Україні. Один навіть із німців нас супроводжував <clears throat> наш весь вечірній променад з колективом. Ми ходили з зіркою, співали гарні колядки, щедрівки. І він нас супроводжував і показував нам локації. Це дуже приємно, коли так по-людськи, по-дружньому ставляться до тих, хто дійсно в такому становищі. І скажу вам ще третій раз: добрий вечір. Добрий вечір, любі мої найкращі, мої поціновувачі моєї творчості. Я вже тримаю в руках свою книжечку і продовжую вас знайомити зі своєю творчістю. Сьогодні вірш, ну, якось так сталося, знаєте, коли <clears throat> друкувалася книга підбірками, якось такими, знаєте, підбірочками патріотичні, потім ліричні, про кохання, про сім'ю, про всіх. Ну і продовження цього блоку патріотичного, знову ж таки, сумний, на жаль, вірш. Але я впевнена, що згодом ми будемо з вами читати веселі пісні, вірші, співати веселі пісні з задоволенням. І так.
Не кряч, ворон, наді мною, не кричи, не каркай, не зламати мою волю, не піду з тобою. Хочеш пити, то напийся чистої водиці, хочеш їсти, то наїжся зрілої пшениці. Ти могутній, крила маєш, прилетів з війною. Я ж була тобі сестрою, доброю з тобою. Годувала тебе хлібом, хлібом годувала, сам зробився супостатом, щоб горя зазнала. Ти дітей моїх вбиваєш, заживо хорониш, думаєш, що я пробачу, ти мене не знаєш. Я не стану на коліна, не впаду, не згину. Я незламна Україна, не зігну я спину. Ось такий вірш. Десь сумний, а десь навпаки. Він є твердим, міцним. Ми українці, ми сильна нація. Ми живемо і будемо жити. Жили, живемо і будемо жити. Наш рід український, славетний, продовжиться. Слава Україні! І до наступної неділі. Люблю вас всіх, обіймаю і до зустрічі!